І тепер гра у відповідь. Робу треба буде відіграти за китайського ванільного генерала. Хамелеону треба буде відіграти за токсинового. Ну що ж, є потенціал зараз, що буде рахунок 2-2. Якщо зараз Хамелеон буде приблизно десь в стилі Роба грати свою гру. Ну і якщо сам Роб буде грати десь приблизно як Хамелеон, ну тоді так. Вірогідність такого, що це трапиться, дуже висока. 2-3 ресурсні центри вже є у Хамелеона. Поїхала перша вантажівка вперед, знаходить свого першого працівничка. Працівничок намагається втікти звідти і все ж таки втікає. Побіг вже один підривник. Треба спіймати цю вантажівку. А в центрі все ж таки тунель буде добудований. Привіт, Тарант Мафія. Опа! Привіт, хлопчики. І зараз буде давити цих пацанів. Так. Є таке. Треба буде дозамовити зараз Хамелеону. Поїхав вже Гатлінг вперед. Так, ну а Хамелеон грає зараз з двома заблокованими ресурсними центрами, і це погано, дуже погано. Є забігання працівничком від Хамелеону. Ну, у Роба також було забігання, але тут Роб його хоча б не бачить. А Хамелеон його бачив, нічого не робив. Він дуже добре там відволік увагу на себе. Хороший танк дракон зараз по центру спалює казарму. Виїхав танк Скорпіон, зустрічає. Технічка. Так, тут щось підірвали. Це, скоріш за всього, бульдозери зараз шукає Хамелеон і знаходить. Мінус бульдозер буде. Ну і все. У Роба немає бульдозерів. Танк дракон тут підпрацьовує по ракетникам. Але вже запізно.
Ну і зараз Хамелеону треба ініціативу брати в свої руки і добивати вже. Шанси на перемогу Роба прям впали. Нову казарму намагається Хамелеон відбудувати. Тим часом отримає гатлінгом по ресурсному центру, працівнички знищені. І зараз заїде ще й на другий ресурсний центр. Поки що щось. Хамелеон не може їх зупиняти, ці гатлінги, це вже вкотре ми бачимо. Працівники знищуються на ресурсних центрах своїх. І зліва також танк дракон є у Роба, але він щось там став і нічого так і не зробив. Зараз міг відміняти Хамелеону четвертий ресурсний центр. У нас залишається Хамелеон без ресурсного центру. Дракони під'їхали і спалили його. Так, Хамелеон розпочинає тут агресивні тонелі будувати. Допоможуть вони йому, незрозуміло, Роб їх не бачить. Зараз отримує ще один спалений ресурсний центр Хамелеон. Щось Хамелеон дуже погано виглядає. Йому знов загальмували один ресурсний центр. Ну, дуже багато не пропускав тут Хамелеон ударів, хоча і знищив ворожі бульдозери, але все ж таки ситуація в нього дуже погана. Немає з чим грати. Немає з чим грати, а Роб, залишившись без бульдозерів, але має два військових завода, три ресурсних центра, просто зараз задавить його великою кількості техніки. І у Хамелеона залишається лише база зліва, більше нічого там немає. Ну і зараз доб'є його остаточно Хамелеон. Ну, Хамелеон тут має атаку останньої надії, я так її назвав. Два танки Скорпіони намагаються, ну, ось якось зашкодити Робу. Роб на них навіть не відволікається, тому що вони дуже довго б'ють ресурсний центр. А ось у самого Хамелеона тут це дуже і дуже погано. Ще й працівників там підпалили.
Ну, трішечки так, трішечки відволікається зараз Роб від своєї атаки. Найде зараз цей тонель <clears throat> в своєму тилу. Ну, але тут тонель так просто не проб'єш. І відчайдушно тут Хамелеон б'ється за свою останню територію. В нього, ну, немає майбутнього. Якщо чесно, там ресурсні центри інші заблоковані, нічого там не побудуєш. Ну і підбирає скрап. Немає більше чим грати Хамелеону. Три останні танки Скорпіони. Розкрапив їх. Це дуже цікаво. Так, ну і поїхав танк Скорпіон в атаку, але, ну, там нічого хорошого чекати не буде. Казарму відбудовує Хамелеон. Ну, Хамелеон тут в повному оточенні зараз. Йому дуже важко грати, але тут є скраповані танки Скорпіони, вони можуть дуже довго зараз тримати оборону. Як бачимо, що сил великих Роб туди не підводить. І все це відбиває поки що. Хамелеон продовжує підбирати скрапи. Підводить навіть ближче до аванпостів свої скорпіони. Втрачає один з них, але далі вони справляються. Завдяки сплеш урону. Технічка. Збирає скрап. Ну, від оборони дуже непогано зараз грає Хамелеон. Буде цікаво подивитись, чи довго його вистачить в такому темпі обороняти цей клаптик карти своєї. Тому що, ну, тут багато <laughs> ресурсів у Роба. Робо треба трішечки почекати зі своїми атаками, не їхати вперед, піднакопичити військ і останнім штурмом це все зробити. Ну, тому що зараз дуже багато і рангу віддає, і юнітів втрачає. Ну, я так думаю, намагається десь Хамелеон зіграти на тому, що видихнеться Роб і залишить його.
Ну, але у Роба тут багато дуже вантажівок їздить. Бульдозеру немає, це погано. Зараз побачили б міги, розвиток далі бази, але зараз не вистачає сил. І Хамелеон тут потрішечку навіть і групу збирає. Від оборони дуже сильно грає. Краповані танки Скорпіони, в них вже по дві ракети у всіх. Ну, я так думаю, що... Ох. Технічка. А підрив? А де підрив? Хотів підривати, але не дали йому це зробити. Так, ну і танки Скорпіони поїхали вперед. Розуміє зараз прекрасно Роб, що не вдасться йому відбити цю атаку Хамелеона, але поїхав навіть у свою контратаку. І непогано зараз. Дуже непогано. <clears throat> Важко Робу це пробити. Ну і підготовує нову групу з юнітами зараз. Буде намагатись спіймати цю технічку, але не зрозуміло. Є там підрив чи немає. Тут дуже, дуже велика погоня за цією технічкою. Зараз майже всі свої сили Роб концентрує на неї. Ну, тому що якщо він зараз її пропустить, вона дуже сильна, дуже швидка і дуже база вразлива. О. У Роба треба не давати, щоб вона знищила хоча б щось. Ну і технічкою не вдається грати Хамелеону. Так, а ось і підривники там вже стоять. Ну, кошти закінчуються зараз у Хамелеона, довго він так не простоїть. Працівничок стоїть. Чекає зліва будувати свій ресурсний центр. Ну і там є кошти, чому не будує? Поки що не зрозуміло. Так, вже три технічки. Поїхала група від Роба на лівий фланг. Зараз побачить, що там будується тунель.
Так, спіймали аванпост. Так, скрапики підбирає. Вже яка там? Третя? Так, третю супертехнічку вже підготував. І дуже непогано зараз. Цікава гра. Дуже цікава гра від Хамелеона. Кошти в нього закінчуються, а так взагалі було б чудово. Так, ну треба підривати військовий завод. Так, є підрив. І треба знищувати ще й ресурсні центри. Так, ну зараз розуміє прекрасно Роб, що довго тут вже займається любов'ю з Хамелеоном, і треба щось робити. Так, і дивіться, як відбивається Хамелеон. Ну, шикарно тут від оборони зараз відіграє. Дуже багато скрапів залишає за собою. Технічки працюють по тилам Роба. І не вистачає зараз сил Робу і туди, і сюди. Так, чи зможе зараз все ж таки Хамелеон витримати цей удар, чи не зможе? Цікава, дуже цікава гра. Я думав, що Хамелеон вже програє її, але ні. Технічки далі працюють тут. Але зараз Хамелеон відволікається на оборону своєї бази. А у Роба коштів не так і багато. І здається, Роб, рахунок 2-2.